Лестощі – це дуже велика сила, скажу вам як психолог. Особливо в політиці, коли один з людей нарцис. Це я зараз про Дональда Трампа. Путін часто в своїх якихось заявах казав, там, в Трампа вкрали перемогу, якби Трамп був би президентом, там всяке таке. Декілька разів використовував мовні звороти трамповські, а його один з, як його правильніше сказати, прибічників Путіна, Кирил Дмитрій, чи як там його прізвище?
Дмитрієв, здається.
На прізвище пам'ять погана. А в інтерв'ю CNN сказав, що, типу, що адміністрація Трампа вирішує проблеми, тричі сказав в різних реченнях майже підряд.
Дмитрієв.
Це, так би мовити, гра на самолюбстві президента Америки. А також сказали, типу, він також сказав, що за ці роки Америка втратила 300 мільярдів доларів через те, що компанії американські пішли з ринку Росії, тому зараз треба відновлювати економічне співробітництво. Одне питання: 300 мільярдів добре, втратила Америка. Росія втратила, ну, тоді десь 100 мільярдів на податках, на зарплатні, яка буде заливатися в економіку. Тобто компанії, так, вони втратили, але скільки б життів тоді втратила Україна? Ну, це про те, які лестощі і що, яку силу мають лестощі і що вони за собою приховують. Це моя думка, а ви що думаєте?